Жорстоке вбивство житомирянина. третього лютого собака приніс до гаражного кооперативу в мікрорайоні Крошня людську кінцівку. Поліція одразу розпочала пошуки рештків тіла.
Проводилось цілий ряд заходів оперативних, процесуальних, слідчих. Піднімались дрони, оскільки ми не розуміли ні місця вчинення злочину, ні місця, в якому було знайдено дану кінцівку, але територія обстежувалась дуже масштабно. По ходу обстеження даної території виявлялись рештки частин тіла. Обстеження проводилось декілька днів. Знаходили ми ці рештки, ноги, руки, частини тулуба. Частини тулуба, до речі, ми знайшли десь останніми.
Зрозуміти, ким саме був вбитий, було нелегко. Але правоохоронці встановили особу. Це був молодий житомирянин, військовослужбовець.
Проблематика даного вбивства полягала в тому, що вбивство було вчинене близько місяця тому назад, а саме дев'ятого січня, як ми розуміємо вже на даний момент. Частина рештків тіла, одна була в воді, одна десь в очереті, одна присипана снігом. Тобто було реально дуже складно. Після того, як ми знайшли голову жертви, почалась ще більш кропітка робота на впізнання особи загиблого. Проведено аналіз всіх зниклих безвісти на території області, на території України, проведене співставлення по базам Д Н К, результатів жодних не дало. Не було таких осіб, подібних до особи, яка була у нас. Але завдяки наполегливій праці ми встановили, що загиблим являється тридцятидвохрічний житомирянин, сім'я якого свято вірила в то, даний житомирянин є військовослужбовцем, який приїхав у відпустку. Сім'я його вважала, що він повернувся в зону проведення бойових дій і тому не заявляла про безвісти зникнення даної особи.
Поліція підтвердила особу, показавши батьку фото, а той впізнав свого сина. Тоді правоохоронці почали шукати вбивцю.
Шляхом оперативних дій, слідчих, було встановлено особу, Товариша, цього нашого тридцятидвохрічного військовослужбовця, до якого він дев'ятого січня прийшов повечеряти, скажімо так. В ході даної вечері на квартирі у вбивці, це тридцятисемирічний житель обласного центру, в ході вечері у них виник конфлікт. Спочатку словесний, який переріс, переріс в бійку. Наш вбивця значно перевищував потерпілого у силі та масі. Він наніс йому дуже велику кількість ударів руками, ногами в різні частини тіла. В подальшому, побоюючись того, що наш потерпілий напише заяву до поліції, що він був побитий, взяв ножа і ножем наніс удар в шию, попавши в сонну артерію.
Далі події розгорталися як у страшному фільмі, кажуть у поліції.
Знаючи деталі цього вбивства, я відверто був шокований, наскільки наші пересічні громадяни обізнані у тому, як можливо приховати тіло, як спустити повністю всю кров з тіла, які він методи застосовував, а цей вбивця застосував певні методи для того, щоб тіло опустошити від крові, щоб не було оцих залишків, коли він їх виносить. І за допомогою топора, ножа і ножовки він розпиляв це все тіло і повиносив його, порозкидував по території, яка знаходиться неподалік від місця вчинення злочину.
Вбивця також є військовослужбовцем. У скоєному зізнався. Зараз знаходиться під вартою.
Цей вбивця зловживав спиртними напоями. Він також військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину і на даний час по ньому кримінальне провадження слухається судом. Однак вироку поки немає. Зізнався повністю на слідчому експерименті, розказав, показав, як він це все робив. Е, ще вам доповню. Е, розділ, розділяв оце тіло він не в одному приміщенні своєї квартири, а в кількох. Тому що там йому було незручно, він його переносив. Я не можу розкрити поки що всі деталі, але нами зібрано достатньо доказів, які стали підставою для оголошення підозри йому. На сьогоднішній день дана особа встановлена, оголошено підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тобто умисне вбивство. Вчора обрано запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи застави.
Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.